Наша авіація влаштувала пекло росіянам. Штаб окупантів на Курщині злетів у повітря, і це, друзі, треба бачити. Водночас захисники Харківщини та Донеччини відбили масовані штурми загарбників, палають цілі колони техніки. Всі подробиці просто зараз на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Давайте починати. Українські пілоти не залишають росіян у спокої. Військові поділилися новими кадрами ударів по окупантах. Цього разу наша авіація успішно відпрацювала на Курщині. Екіпаж літака Міг двадцять дев'ять знищив штаб росіян у Тьоткіному. Бійці зазначають, що вистежували розміщення ворога впродовж тижня, після чого провели операцію з ліквідації командного пункту загарбників. Наслідки успішного удару видно на відео. Точної інформації про рівень втрат противника наразі немає. Відзначилися також бійці чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Вони спільно з воїнами сорок третьої окремої механізованої бригади та з гвардійцями першої президентської бригади оперативного призначення «Буревій» відбили два штурми позицій поблизу Куп'янська. Воїни уточнили, що командування Р Ф кинуло в наступ піхоту на бронетехніці. Танки Б М П намагалися прорватися на позиції сил оборони. Їх знищили. Однак після обіду загарбники аналогічними силами здійснили другу спробу штурму і знову отримали на горіхи. В результаті пошкоджено дві Б М П росіян, знищено два танки, ліквідовано чотирьох окупантів, ще троє поранені. Утім, певних успіхів на фронті росіяни досягли. За даними Deep State, ворожі підрозділи просунулися біля Западного на Куп'янському напрямку. Також вони мають здобутки в Лисівці, що під Покровськом. Окрім цього, військові аналітики позначили на мапі прорив окупантів у Розливі, що неподалік Константинополя. Однак бійці двадцять третьої бригади, що захищають цю ділянку, уточнили, що спроби штурмів росіян були невдалими. Тому говорити про просування росіян у Розливі передчасно. Водночас ситуацію на Куп'янському напрямку прокоментував командир вже згаданого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Так от, за його словами, Україна повністю контролює Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Проте є проблеми в районі Дворічної, де росіяни не полишають спроб розширити плацдарм на річці Оскіл. Давайте далі процитуємо. На поточний момент плацдарм противник розширити не може. Можна сказати, що сили оборони дуже близькі до блокування ворога. Понтонні переправи противнику не вдалося навести. Виявляється техніка, зокрема інженерна, наносяться вогневі ураження. Вдалося трохи противника посунути із займаних рубежів, зауважив Федоренко. Тим часом, друзі, Інститут вивчення війни стверджує, що просування росіян в Україні загальмувалося. Мовляв, від листопада і до кінця лютого темпи наступу Р Ф знижувалися щомісяця. Наприклад, якщо в листопаді загарбники захопили шістсот двадцять сім квадратних кілометрів території, то вже в лютому лише двісті три. Хороші новини надійшли від генерала-лейтенанта Сергія Наєва. Так от він розкрив подробиці блискучої операції наших військ на Новопавлівському напрямку. За його словами, минулого тижня в районі Андріївки-Олексіївки на Донеччині українські бійці заманили в пастку цілу колону ворога, після чого спалили її. Втратити довелося понад шістсот артилерійських снарядів і двісті ударних дронів. Однак, каже генерал, наслідки для росіян абсолютно катастрофічні. Наші воїни знищили сто двадцять піхотинців противника, три танки, одинадцять бойових броньованих машин і один ворожий автомобіль.
Тим часом Генеральний штаб повідомляє про сімдесят сім штурмів ворога від початку доби. Найгарячіше все ще, друзі, на Покровському напрямку. Там підрозділи Р Ф провели тридцять атак. Ще тринадцять разів армія противника штурмувала українські позиції на Лиманському напрямку. Ну і не менш складно під Торецьком. Направду, наші воїни відбили вже вісім атак неподалік Дачного, Щербинівки і Торецька безпосередньо. Тим часом росіяни поширюють у своїх каналах інформацію про нібито окупацію Басівки на Сумщині. Політолог і військовослужбовець Зе Ес У Кирило Сазонов пояснив, це не вперше, коли ворог видає бажане за дійсне.
Ситуація завжди, коли така важка, завжди інформацію видає, в нас таке правило є управління військами Курськ, або ОТУ, або ОСУ, або Генеральний штаб повсякчас. Тобто і великі перемоги, зміни позицій, і втрати позицій – це не компетенція ані, ані моя, ані пресофіцера нашого, це виключно управління військами. Такі є правила, я не знаю, правильно чи ні, але ну, це вони можуть коментувати, я, на жаль, нічого не скажу. Але я скажу, що ми з тобою згадували про фейки, історії, як вони брали населений пункт, а насправді ні, я тобі можу розказувати декілька годин, це дуже було багато. Як від рік тому я на Часов Яр їду до хлопців, заїжджаю, пацани кажуть, а як ти проїхав? Я говорю, як завжди, вон дорога. Так її ж перебили, ми в оточенні. Я говорю, а звідки така інформація? Ну, в телеграмі написали, що нас оточили весь Часів Яр. І досі, досі там йдуть бої. І з цікавого і свіжого, ти знаєш, що Торецьк, офіційно Міноборони Росії заявляла, що вони взяли Торецьк.
Ти що, серйозно?
А знаєш коли? сьомого лютого. сьомого лютого офіційно Зе Ес У в Торецьку нет, він взят.
Ух ти.
А те, що їх після цього били, те, що їх відкинули обратно до центру, те, що там азовці, лють, деякі ще бригади пробувались вперед, це все правда, але офіційно вони вже два місяці взяли Торецьк. Не Торецьк, да, Торецьк. Ось тому таких історій дуже багато, тому я завжди кажу по офіційній інформації, чекайте. Звісно, вона не буває швидкою, вона не буває сенсаційною, але вона, ну, вона в будь-якому випадку перевірена. Тим паче, що Курщина, там дуже багато і такий рельєф, і Сумщина, і такі підрозділи працюють, що там може змінюватися ситуація не те, що кожні дві години, кожні півгодини.
Про ситуацію у вже згаданому розливі розповів аналітик Василь Пихньо. Він пояснив, як нашим бійцям вдається стримувати численні атаки Р Ф, яка має набагато більше ресурсу. Послухаймо.
В розливі тут ситуація особливо цікава, тому що вогневий вплив відбувається на противника, який під покровом туману повсякчас забігає сюди, ховається по підвалах, ховається по розвалинах хат і по ньому завдає удари як наша артилерія, так і наші штурмові групи. За вчорашній день сімох окупантів тут задвохсотили, які переховувалися в підвалах. Ну, тобто, як це все виглядає? Ще раз повторюся. Ранок, ніч або під ранок радше, туман спадає, росіяни проходять той, той момент, коли наша розвідка, наші мавіки їх не бачать, ховаються десь в розвалинах, потім намагаються там пережити. Вдень починається виявлення цього руху, починається відстежування, де ж вони там розмістилися. Далі працюють наші дрони, далі працює наша артилерія, яка завдає сконцентрованого ураження по тих сховках, де окупанти засіли. І так щодня, і на багатьох ділянках, зокрема і Покровського напрямку, і Торецького напрямку, і Часовоярського напрямку, всюди відбуваються ось такі подібні дії по відстежуванню противника. Ніде немає такого, що ворог відчуває себе так фривольно, комфортно, спокійно, гуляє, бамбук закурив і переміщається між хатами. Ні, ніде такої немає. Зараз по всіх напрямках наші війська зуміли зав'язати таку зарубу противнику, що він платить за це височезну просто таки напросто ціну. І ніякі механізовані е, накати йому не допомагають. Лише піхота, велика її кількість, здатна, ну, досягати певних неприємностей, скажімо так, на е, окремих напрямках. Але вільних прогулянок в них ніде немає. Е, це те, що відбувається на Покровському напрямку, і це позитивний сценарій того, що тут відбувається, тому що навіть попри те, що окупанти сяк так зачепилися за населені пункти, за Розлив, за Костянтинопіль, за Андріївку, вони не мають можливості далі просунутися. Ну, принаймні поки що. А от дещо негативніший сценарій спостерігається на Лиманському фронті. Ну, а й, до речі, варто ще сказати не тільки про північно-південно-Покровський, але й е, Великоновосілківський або Новомихайлівський, як його називають, Новопавлівський, перепрошую, Новопавлівський. Так от, на Новопавлівському напрямку тут та сама історія. В якийсь момент росіян зупинили Скудна Дніпроенергія, Бурлацьке, до Веселого вони тільки зуміли підступитися, але в нього не зайти. І тут, зрештою, так само ці страждання противника в межах населених пунктів відбуваються з контролем, розвідкою, виявленням і знищенням окупантів щодня двадцять чотири на сім.
Друзі, про усі найважливіші події з фронту ви дізнаєтесь на Фабриці новин, тому обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Дякую і до зустрічі.